Розпочали засідання Мукачівського міськвиконкому із питання про стан благоустрою та озеленення міста.
На території міста за весінній період було висаджено силами комунальних підприємств тисяча сто п'ятдесят штук. Квіткової продукції дев'ять тисяч триста сорок одна штука. На опорах декоративного освітлення встановлено та засаджено вже цього року кашпо в кількості двадцяти штук, це вертикальне озеленення. Систематично силами комунальних підприємств проводяться покос, покоси газонів, дамби, річки Латориця, парки, сквери.
Установи та організації міста також піклуються про зелені насадження міста і контроль за ними здійснює муніципальна поліція. Міський голова обіцяє, що скоро контролюватимуть і приватний сектор, щоб господарі наглядали за деревами та кущами на прибудинкових територіях.
Звернення до організацій установ, вони вже більше роблять цього, тому що є Мукачівська муніципальна міліція, вони навіть притягають до відповідальності, якщо цього не робиться. Ми слідуючий крок будемо притягати до відповідальності жителів міста Мукачева. Територія, яка перед його вікнами, перед його будинком, вона прибудинкова, вона за ним закріплена. Якщо там висохло дерево, то ми відшкодуємо вартість цього дерева.
Далі заслухали інформацію від начальника управління праці та соціального захисту населення про хід реалізації програми житлових субсидій.
Взагалі в місті Мукачево найбільша кількість субсидій, яка призначалась в часи, коли було центральне теплопостачання, це було три тисячі громадян на рік. Сьогодні, ну, після того, як було відключено центральне теплопостачання, цю державну допомогу в середньому отримало від тисячі п'ятисот до тисячі шестисот громадян на рік. Сьогодні ми вже маємо чотири тисячі сімсот десять звернень.
Володимир Красновський відзначив значне збільшення обсягів роботи в управлінні соцзахисту, при тому, що їм доводиться працювати на застарілій оргтехніці.
І визначили, що ми додатково вже більш нову техніку, обчислювальну оргтехніку придбаємо для управління праці і соціального захисту, для того, щоб вони більш ефективно могли працювати і з більшою віддачею.
Крім того, на минулій сесії міської ради депутати затвердили питання зниження тарифів на платні послуги у Мукачівській Ц Р Л. Тепер на засіданні виконкому знову повернулись до нього.
Вони вже знижені. Зараз іде регуляторний акт відслідковування цього процесу. Лікарня перше, коли винесла ці тарифи, напевно, не розрахувала, що населення з кожним днем все бідніше і бідніше. І такими тарифами вони просто не зможуть користуватися і отримувати відповідну медичну послугу. Тому на відповідні скарги, які були від мешканців міста Мукачева, ми зреагували.
Загалом на засіданні розглянули тридцять чотири питання порядку денного. Всі з них були затверджені і по них були винесені відповідні рішення.